Вітаю вас усіх, любі друзі, на моєму каналі. Минулого разу ми з вами говорили про те, як ви вибираєте репетитора і який репетитор або коуч, наставник, вчитель буде найкращим. Я вам дала таку пораду, я думаю, ви з нею згодитеся, що передавати знання має ваш коуч найкращим саме для цього учня методом. І також я вам пообіцяла, що розкажу, які в нас є види пам'яті і як я використовую їх при навчанні. Дивіться, якщо ми вивчаємо щось нове, будь то звук, літера, слово, будь то навіть як треба висловити вашу думку, який це час, в англійській мові декілька часів, вони від наших відрізняються, то я застосовую такий метод перший – це образна пам'ять. У всіх нас є пам'ять, memory. І перший її такий вид – це образна пам'ять. Що найкраще ви пам'ятаєте зі свого життя? Це почуття, емоції, враження. Давайте пригадаємо, як мала дитина вивчає світ, як вона вивчає нові слова, що значать звук, як висловлювати думку. Вона отримує образ матері, вона емоції отримує позитивні, негативні, реакцію на свою поведінку. Тобто дитина бачить образи, чує звуки, емоції відчуває. Також вона щось може відчувати таке, як запахи, як до неї щось хтось доторкнеться, або вона до чогось доторкнеться. І так вона пізнає світ. Тобто в нас є найперша і головна – це образна пам'ять. Вона йде крізь почуття, емоції, враження. Коли ми вивчаємо нове, то гарний наставник пов'язує нове з тим, що добре знайомо саме цьому учню. Не наставнику, не комусь, не тому, хто підручник склав, а саме цьому учню. І на базі старого в нас будуються нові знання і йдуть у глибоку пам'ять. Крізь асоціацію можна витягнути з глибокої пам'яті, з глибини щось на поверхню. Наступного разу ми поговоримо і про інші види пам'яті. Це можуть бути декілька уроків, декілька відео, може бути одне, я ще подумаю. Тому до зустрічі з вами, любі друзі!